Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми традиційні наші походи в партизанських умовах проводимо на користь бенчмаркінгу, маркетингу та управлінню. От ми з вами торкнулися теми відомого, невідомого та баченого, небаченого та невідомого. І от коли ми потрапляємо в ліс, то ми в природній спосіб втрачаємо орієнтування. Тобто у нас такий стан свідомості включається, коли ми стаємо, споріднюємось з природою, так, так як вона про нас е, має уявлення і ми про неї. Тобто ми стаємо одним цілим. І для того, аби е, не заблукати, потрібно мати орієнтири. Саме тому ми кажемо з вами про, е, ведемо розмови про бенчмаркінг, а бенчмарк – це орієнтир. І якщо його не встановлювати, не вбачати, то і з того лісу вибратись дуже важко. Так, в таких самих умовах опиняється підприємець, коли стає на шлях ринкових відносин. І він, ви пам'ятаєте, ми говорили, що коли ти хочеш бути господарем, то кандали вільного, вільної побудови відносин в ринкових умовах, вони завжди на тобі, ти відповідальний. І саме тому важливо вміти в будь-яких умовах орієнтуватись. І тут можна дуже багато аналогій проводити, але от ліс, він е, допомагає будь-кому уявити себе в умовах, будь-кому потрапити і в будь-якій точці світу. Навіть якщо ви десь в географічних інших умовах, то все одно можете уявити. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і таке інше.